75 років тому розпочалась Друга світова війна. Із нас ніхто не міг подумати, ще навіть рік тому, що такі осколки від російського града будуть нищити Україну і вбивати наших людей. Тоді радянська Росія влаштовувала спільні паради з військами Вермахта. Світ зробив висновки. Це так не пройде. Для того, щоб зупинити цю війну, нам потрібна єдність всередині України і сила духу, яку демонструють ці хлопці, які вийшли з оточення, не здались і вивели наших бійців. Сьогодні я бачив десятки важкопоранених з зони бойових дій. Молоді хлопці, які вижили, які вистояли. І коли побачив Володю Парасюка, відомого Володимира Парасюка з часів Майдану, він сказав просту, але зрозумілу фразу: «Виздоровію, встану і піду далі захищати країну». Тому перше, що необхідно, це наша впевненість в нашій перемозі, наша єдність, наша сила духу. Звичайно, що ми очікуємо і допомоги ззовні. Низка санкцій, які були вже застосовані, виявились кроком до певного стримування, але далекі від вирішення цього конфлікту. Час називати речі своїми іменами. Росія і Володимир Путін розв'язали цю війну. На російському режимі лежить відповідальність за війну в Європі, за вбивство наших людей, за крадіжку Криму.
За знущання над мільйонами українців. І все це за бажання відновити Радянський Союз. Радянський Союз пав. І той, хто буде намагатися відновити будь-яку імперію, паде так само безславно, як і його попередники. Я певен, що ми пройдемо ці випробування. В першу чергу треба покладатись на власні сили. Самоорганізація всього українського народу. Боротьба на кожному місці, хто би де не був. І допомога фронту. Що стосується військового керівництва, радикальні і кардинальні зміни у військовому керівництві країни. І тут я підтримую президента. Ще раз хочу подякувати хлопцям, які не покинули бійців, які не здалися, які вийшли з оточення і які далі готові воювати за нашу країну. Слава Україні!
Героям слава!